Бог бачить різницю між грішником і гріхом. Він бачить, що зробив гріх, щоб зіпсувати світ людини. Але Бог з цим розібрався. Він забезпечив спосіб розвернути цю ситуацію.
Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими. Ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Божа благодать дає можливість кожному звільнитися від рабства гріха. На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Деніс Берк досліджують Божу милість і доброту. Ви є дитиною Божою.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. І знову сьогодні ми відкриваємо наші вуха, щоб чути, і наші очі, щоб бачити, і приймати відкриття про Царство Боже, про Його реальність.
Of this. And we receive it, and we thank you in Jesus' name.
І ми приймаємо це, і ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Брате Денісе, давай повернемося до п'ятнадцятого розділу Євангелія від Луки, яке ми
Brother Dennis, let's get back over there in that where we were yesterday.
Так.
розглядали вчора.
Um, now,
Для нас це трохи складно, тому що ми є людьми Нового Завіту, і ми виростали саме в мисленні Нового Завіту.
it's, it's a bit difficult for us because we, we're New Testament people, and, and we've grown up uh, in, in, uh, in this kind of mindset.
Але в часи Ісуса
Так.
But in the day of Jesus, they had never heard the blessing preached.
люди ніколи не чули проповіді про Господнє благословення.
Right. And
Так.
І в Біблії написано, що вони дивувалися словам благодаті, які сходили з його уст.
they, the Bible says they were, they were astounded great words that came mouth.
Він шокував цих людей.
Вони не чули нічого подібного. І це захопило їх настільки,
Thrilled them. And,
Так.
що вони, і також фарисеї рознівалися на нього, не через те, що вони не розуміли чи не бачили цього.
didn't see it 'cause
Адже Ісус використовував Писання, щоб навчати про благословення. Але їх сильно вразило те, що вони цього не проповідували.
it hit them so
І вони сприйняли це як виправлення. І це розлютило їх.
Це їх розлютило. У багатьох випадках це їх засоромлювало, я вважаю.
Так, це засоромлювало їх. Замість того, щоб... Хоча не всіх.
Так.
Багато з них, як Никодим, приходило до Ісуса. І Никодим хотів почути більше. Він хотів чути більше, і Ісус одразу ж звернувся до кореня.
Так.
Він сказав йому про народження згори. Проте вони чули ці слова благодаті, і коли вони чули їх, вони вірили їм, і помазання починало працювати, і більші діла чинилися.
Знаєш, істина у тому, що Боже Слово – це помазання і благодать, яка є у ньому, оживуть у кожному, хто є чесним перед собою, і у тому, чого він переслідує.
Так.
Знаєте, було багато релігійних людей, і ми відразу ж вказуємо пальцем на фарисеїв. Багато хто з них заслуговує цього, але ми робимо це тому, що релігійні лідери викликали багато проблем. І сьогодні в наш час є релігійні лідери, але це не означає, що всі вони чужі цьому.
Так, і це не означає також, що вони погані.
І це не означає, що вони погані.
Так.
Ми не проти них. Ісус не був проти них.
Так.
Він був за них.
Особисто я останній, хто міг би... Ні-ні-ні.
Так?
Вони принаймні присвячують все своє життя пошукам Бога. А я певний час в своєму житті не робив нічого, щоб шукати Його.
Так. Але такі люди, як Никодим, ось про що я подумав, коли ти згадав про нього.
Так. Так.
Ми бачимо його з усіма його релігійними настроями. Однак, коли він почув істину, коли він почув те, про що говорив Ісус, це принесло світло, і він захотів мати його повністю.
І в Біблії сказано, багато хто повірили.
Багато хто повірив, було багато релігійних лідерів, які йшли слідом за Ісусом.
Так.
Але він шокував їх. Проповіді Ісуса повністю шокували цих людей.
Що Бог шукає їх.
Що Бог буде шукати їх, як пастух шукатиме загублену вівцю. Цього взагалі не було в їхніх думках. Однак це було образом, який Бог навіть у Старому Завіті намагався змалювати для них.
Так, не було.
Але тут Ісус викладає все перед ними так, як є, і не дає їм жодної можливості для відступу.
Логічне мислення гріховної свідомості. Бог ненавидить гріх. І це так.
Так.
Писання говорить, що він ненавидить гріх. Він ненавидить гріх, а оскільки гріх на мені і в мені, відповідно, він схильний ненавидіти й мене.
Напевно, він ненавидить і мене.
Це брехня з пекла.
Так. Це той трюк, який сатана використовує з людьми впродовж століть.
Так.
Однак істина в тому, що Бог бачить різницю між грішником і гріхом. Він бачить, що зробив гріх, щоб зіпсувати світ людини. Але Бог розібрався з цим. І Він забезпечив спосіб розвернути ситуацію і відокремити цей гріх від людини і дозволити їй жити в благословенні і бути вільною від гріха.
Саме для цього Ісус прийшов, щоб відкрити це.
Так. Тому що тепер ми повернулися до того, про що ми говорили весь минулий тиждень у п'ятому розділі послання до римлян. Праведність – це дар.
Дар.
І оскільки через переступ одного смерть панувала, ніхто не був винятком.
Так.
Смерть прийшла на всіх людей. На хороших, поганих, жебраків, злодіїв, на всіх людей.
Так.
Смерть була на кожній людині. Але через послух одного праведність прийшла на всіх. Всіх людей, без винятку. Щоб у будь-яку мить, будь-якого дня, в будь-який час, будь-яка людина, молода, стара, юдей, грек, я маю на увазі будь-хто, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.
Так. Спасеться.
Все старе стало новим, і все від Бога. Того, хто не знав гріха, він зробив гріхом за нас, щоб ми могли стати Божою праведністю.
Слава Богу.
Прийміть цей дар.
Прийміть цей дар. Навчіться панувати у житті через Христа Ісуса.
Одразу ж.
Вже зараз це починається.
Так, так, тієї ж миті.
Починається миттєво. Це більше від того, що ми знаємо в нашій голові. Я пам'ятаю, коли я вперше віддав своє серце Господу. Ти знаєш, ми з Вікі разом вийшли з гріховного життя, так само, як і ви. Ми всі вийшли з гріха. Але у нас не було стільки релігії і стільки релігійного вчення. Однак тієї ж миті, коли ми прийняли Ісуса Господом, в нас ожило те, що ми по-справжньому можемо ходити з Богом. Ми по-справжньому можемо прийняти щось від Бога, і це дар. І були люди, які намагалися навчити нас того, що могло би заплутати нас, але щось залишилося з нами з самого початку. Але щось залишилося з нами з самого початку.
І Бог хотів, щоб ви мали це більше, ніж ви цього хотіли.
Навіть більше, ніж ми цього хотіли. І, звичайно ж, більше, ніж ми могли би заслужити, заробити чи докласти достатньо зусиль, щоб це отримати.
Так, навіть більше. Це вразило мене, що Бог, що Його милосердя, ці два вірші, навіки Його милосердя, і Він помер за нечестивих.
Це було миттєво. Так.
І я подумав, це ж про мене.
Це про мене.
Так. І здалося, ніби це все просто здуло все інше.
Так, так, і я теж.
Всі ці старі ідеї, що я прогрішив свою можливість війти в служіння і таке інше, це брехня з пекла. І певний час вона мене стримувала.
Так буде стримувати.
Але коли це відкриття вразило мене, воно одразу ж вистрілило мене вперед. І ця гріховна свідомість просто наче птах вилетіла з вікна.
Так. Розлетілася.
Просто зникла.
Слава Богу. Я знаю, що ми повернулися до теми гріховної свідомості, про яку говорили минулого тижня.
Але це було важливим для мене. Ця гріховна свідомість буде спонукати людину старатися з усіх сил, щоб зробити достатньо, навіть тепер, коли вона спасенна і любить Ісуса, щоб зробити достатньо добрих діл, прочитати достатньо Писання, помолитися достатньою кількістю молитов, дати достатньо пожертвувань людям, і щоб якимось чином догодити Богові і заробити це відчуття, що вона заслуговує на щось від Бога.
Як ти знаєш, Денісе, я не думаю, що можна достатньо намолитися. Не думаю, що можна достатньо навчитися писання. Так, ви можете це зробити? Так, можете. Є такий стан, коли ви говорите «Дякую тобі, Господи».
Так, можете, так.
І Він задоволений вами, і ви задоволені ним, і ви займаєтеся своїми щоденними справами, дізнаєтеся від нього, чого він очікує від вас, а потім йдете і робите це.
Так. Так. Ми не повинні постійно перебувати у пастці провини. Я не можу зробити достатньо. І знаєте, ми можемо почуватись так. Я повинен читати більше, я повинен читати більше, і кожен повинен читати. Знаєте, ми повинні читати Біблію, але...
Це не ґрунтується на тому, наскільки більше я роблю.
Так. Я не обов'язково повинен проявляти себе перед Богом таким чином.
Так.
До речі, ми вже говорили про це раніше. Наша хороша подруга Дженні Грейн, зараз вона вже на небесах, насолоджується присутністю Господа, але багато років тому вона...
Дозвольте мені нагадати, про кого говорить Деніс. Вона написала пісню «Пускайте свій хліб по воді».
Так.
І я записав її. І, до речі, я познайомився з Дженні перед записом цієї пісні. І саме вона допомогла мені записати її. А Білл зробив фотографію на обкладинку альбому. Він зробив їх кілька.
Так.
А вона написала більшість музики до цього альбому.
Вона була така помазана.
Так.
І в неї було справжнє відкриття, вона отримала багато відкриття, слухаючи його проповіді.
Дженні – це ще одна людина, яка прийшла просто з вулиці.
Так.
Вона нічого не знала.
Вона і Біл.
Так.
Їх ніхто не зіпсував.
Амінь. Але які приємні і чудові люди. І обидвоє вони вже в славі.
Так. І вони служили Господу і своїм служінням благословили дуже багатьох людей за своє життя. Це данина благодаті і милосердю Божому. Вона розповіла один випадок, історію, яка трапилася з нею. І мені здається, вона дуже точно описує те, про що ми говоримо. У неї виникла якась проблема, де їй потрібна була операція, і очевидно, що вона вже лежала на столі. Вона розповіла, що несподівано піднялася над своїм тілом і дивилася вниз. Дивилася вниз.
Так, вона померла на цьому столі, так.
Вона померла на цьому столі і дивилася на своє тіло згори униз. І вона розповідала, я була вгорі, дивилася вниз і бачила, що відбувається. Тоді швидко в одну мить я перенеслася у присутність Господа. Я опинилася з Господом, і Господь подивився на мене, прийняв мене і подивився на мене, привітав, а потім сказав: Дженні, поки ти тут, я хочу показати тобі дещо.
Вона розповідала, він обернувся, почав іти і продовжував говорити.
And she said he turned and began to walk and began to speak and tell her as he was walking.
Він розповідав їй якісь речі, поки йшов.
And she was right behind.
А вона йшла за ним. Проте ось що вона робила.
But this is what she was doing.
Вона говорила: «Господи, Господи».
She said, Lord, Lord. She's listening, but then she said, I have to go back.
Тобто вона слухала, але потім говорила: «Господи, мені потрібно повернутися назад.
You gotta send me back.
Ти повинен послати мене назад».
And the Lord, it seemed like, ignored her.
І здавалося, що Господь ігнорував її.
And he went on and said a few other things about what he wanted her to see and know.
Він ішов далі і продовжив говорити їй про те, що хотів їй показати чи дати знати.
And uh, she kept saying, Lord, I need to go back.
А вона продовжувала повторювати: «Господи, мені потрібно повернутися.
You've got to send me back. There's things I haven't finished yet.
Ти повинен мене відіслати назад».
And that went on apparently for however long.
Є певні речі, які я ще не завершила.
Suddenly the Lord stopped.
І, очевидно, це тривало якийсь час, не знаю скільки. Несподівано Господь зупинився, розвернувся до неї і сказав їй: «Дженні, ти повертаєшся назад».
As soon as he said that, she could feel leave.
Щойно він сказав це, вона відчула, що залишається місце.
And then the Lord said this just
І тоді Господь сказав їй, за мить до того, як вона відійшла, ось чому розповідаю всю цю історію.
he said,
Він сказав їй: «Дженні, ти нічого мені не винна.
Боже, Господи Ісусе,
Ти нічого мені не винна». І тоді вона повернулася.
це дар.
Вона так хотіла повернутися назад, щоб змогти завершити, зробити достатньо, аби нарешті догодити йому. Саме про це вона постійно думала.
І, Денісе, я теж так робив. І тут ми бачимо певну межу.
Так.
Є честь і слава.
Вірно.
І подивіться, яку любов він дав мені і вшанував мене нею, щоб я міг називатися його сином.
Ми всі це відчуваємо, чи не так?
Боже мій, це сталося кілька місяців тому. Я йшов лягати спати. Я був вдома. Знаєш, як це, коли ми з тобою нарешті потрапляємо додому. І я люблю бути вдома. Я домашній чоловік.
Я теж люблю бувати вдома.
Я ходжу від веранди до столу, знову на веранду, в ліжко. Я просто прославляю Бога і поклоняюся Йому.
О, я вдома.
І от я вийшов з ванни і пішов до ліжка. Глорія вже була в спальні. І я був між двома кімнатами. І так само, як щоночі, я сказав: Господи, я люблю Тебе. І ось що я почув, Денісе. Це було так сильно. Він сказав: я теж тебе люблю, синку.
Слава.
Коли він сказав «синку», мені здалося, що я відходжу.
Відразу ж.
Розумієте, це вже було відкриттям для мене.
Так.
Я знаю це.
Так.
Але сама думка про те, що він знайшов мене, і він називає мене сином,
Так.
це мене мало не перенесло на небеса.
Це переповнює тебе почуттями.
Переповнює. І в тебе виникає бажання сказати: я винен йому все своє життя, я винен йому своє існування.
Так. Так. Я знаю.
Ні, це не так.
Це просто дар.
Це безкоштовний дар.
Це дар, і це повинно прийти як відкриття.
Так.
І зараз воно приходить до декого з вас.
Так.
Дехто з вас ніколи не відпочивав просто через те, що є стільки всього, що вам потрібно зробити. Мені потрібно виявити йому мою вдячність. Ні, не потрібно. Ви виявляєте йому свою вдячність і свою любов, вірячи, що це дар.
Так.
І входите у цей відпочинок. Він любить вас. Він любить вас вранці, ввечері, він любить вас щодня.
Так.
Вчора ми читали, що він сказав: «Отче, покажи їм, що ти любиш їх так само сильно, як ти любиш мене».
Безумовно. Ми маємо на це право, навіть нічого не роблячи. Він так любить нас.
І це викликає у вас ще більше бажання, тому що ви шануєте його і любите його. І я хочу робити це, але не для того, що я йому щось винен.
І ми хочемо робити це з пошани. Не тому, що я йому щось винен. Саме це Ісус хотів донести Дженні, і вона це зрозуміла. І коли повернулася, розповіла про це.
І знаєш, коли вона розповідала про це, знаєш, що я виніс з цього? Що вона не насолоджувалася небесами.
Так.
Вона могла би залишатися там довше, тому що там немає ні часу, ні відстані.
Подумайте про це. Подумайте про це.
І він міг би показати їй цілий місяць за півтори хвилини. Вона могла би бути там цілий місяць, а в операційній лише півтора хвилини. Але вона не змогла насолодитися небесами. Він хотів показати їй все, а вона сперечалася з ним. Вона хотіла повернутися назад, і він відчув, що вона думала, що щось йому винна.
Так.
Що це означає? Їй було некомфортно на небесах. Їй не здавалося, що вона вже повинна бути там.
Вірно.
І це не те, як ви думаєте. О, подивіться, я вже тут. Ні. Ви не змінюєтеся настільки.
Вірно. Це не те, що ви думаєте.
Так.
Щось повинно змінитися в вас.
Так.
Так.
Бо саме її дух перебував з ним.
Так.
Але ви не відчуваєте, що у вас немає тіла.
Так.
Проте ці думки не давали їй спокою. І він розвернувся і виправив це навіки.
Навіки.
Ці слова вразили її. Вони вразили тебе, вони вразили і мене.
Вразили мене.
Дженні, ти нічого мені не винна.
О, це так сильно.
Ісусе.
Господи Ісусе.
Боже мій.
Боже мій. Ми тут.
Так. І коли цей батько впав на шию синові, співчуття піднялося в ньому. Від його сина смерділо, як з хліва із свиньми.
Так.
І як ми вже говорили раніше, ті з вас, хто ніколи не був у хліву з свиньми, просто не знають цього. Ви навіть не можете собі це уявити. Це сморід. Можливо, його запах було чути ще на віддалі, але співчуття не відчуло цього запаху. У нього був старий смердючий одяг. Важко сказати, коли він востаннє мився, адже навіть помешкання для слуг здавалося йому розкішним.
Так, для нього це був крок угору.
Він був бруднючий, і ноги його батька ослабли.
Його ноги підвели його, і він впав йому на шию.
Обійняв його, притиснув до себе.
Не знаю, можливо, вони обидвоє впали на коліна.
Правда ж?
І це подіяло на його сина, розумієте? І він хотів висловити заготовлену промову.
Він почав свою промову. «Отче, я прогрішився, я негідний», і батько відразу ж зупинив його.
Одразу ж на цих словах негідний.
На слові «негідний». Він не збирався слухати це, і далі сказано, що батько повернувся до своїх слуг і сказав: «Принесіть найкращий одяг у домі, принесіть перстень, який представляє владу цього дому».
Син не отримав цього персня, коли йшов з дому.
Ні, вірно?
Цей перстень не належав йому.
Ні. Але його батько захотів одягнути йому цей перстень на руку і взути його ноги в сандалі. Цей випадок можна глибоко дослідити, і ви зрозумієте, що цей одяг для нас представляє шати Божої праведності.
Так.
Цей перстень – то наша влада у Христі і в цьому імені, і це взуття синівства, яке Бог взув на наші ноги. Ось яку картину зобразив Ісус. Картину того, що Бог зробить для цього смердючого, бруднющого, блудного, невдахи сина.
Невдахи сина.
І що відбувається? Він переводить його в дім і тоді говорить: давайте заколемо відгодоване теля.
Чому це було відгодоване теля? Розумієте? Ми люди західної культури, і ми не думаємо масштабами завіту, бо вони думають термінами контракту, паперу, чорнил.
Так? Так.
А то було суспільство Близького Сходу. Коли цей хлопець пішов, там закололи відгодоване теля.
Вірно.
Бо коли він повернеться, у мене немає жодного природного права приймати його назад.
Коли він повернеться. Так.
Адже якби він не розтратив все своє майно, він і так виявив неповагу до мене, пішовши з дому. Тому мені потрібно бути готовим. Ісус,
Він був готовий.
Ісус, Агнець, був готовий ще до закладин світу.
Так. Так.
Тому що Бог знав, що Кеннетові та Денісу це буде потрібно.
Ось цей образ. Слава Богу.
Так, так.
Так.
Він знав, що одного дня ми прокинемося в цьому хліву із свиньми і скажемо: «Боже!»
Так.
Ісус каже: «Ходи но сюди, хлопче, я готовий».
Я буду готовий. Я готовий до цього. Слава Богу.
І Він уклав завіт і влаштував вечірку.
Так, і влаштував вечірку.
Він уклав завіт із своїм сином.
Так.
Ось на що вказував цей перстень, ось на що вказував цей одяг.
Він поставив його у таке становище, в якому цей син ніколи не був раніше, до того, як пішов звідти.
Не був, ні. Він зробив його рівним собі.
Він не займав таке становище до того, як пішов. Так? Цілком можливо, що це були шати його батька.
Без сумніву, це були сімейні шати.
Так.
Якщо батько скликав всіх, це означало, що ми займаємося тут серйозною справою. Ні, зачекайте хвилинку. Він одягає йому шати і садить його поряд.
Так.
І це священні шати цієї сім'ї.
Слава Богу.
Це означає, що ми приймаємо рішення. Я одягнув ці шати. Це те ж саме, що суддя, який надягає на себе суддівську мантію.
А тепер син буде носити цей одяг.
І його сьогоднішнє рішення буде записано в книгах. Він одягнув його, і останньою крапкою тут є перстень.
Так. Вірно.
Бачиш цей перстень?
Так.
Ось звідки ми отримали це. Це походить ще з цих церемоній завіту.
Так.
І це було серйозною справою.
Слава Богу.
І він сказав,
Отже, він носить цей перстень, який проголошує, що він має повноправну владу сім'ї, панування, відповідальність, але також і нагороди, які приходять на цей дім.
без сумніву. І батько заколов це теля і поклявся синові у крові цього теляти.
Слава Богу. Мій син вернувся, і він залишається тут.
Так. Я дав йому свою владу. Він не став одним із моїх наймитів. Наймите, я хочу, щоб ви розуміли, що тепер він ваш бос.
Цей батько не хотів мати нічого спільного з мисленням наймита.
Ні-ні-ні-ні. Ні.
Так само і Бог Отець.
У нього були слуги.
Він хоче, щоб ми прийняли інше мислення.
Денісе, ми володіємо цією планетою.
Так, це система, яку Бог ввів у дію заради нас.
Він дав її нам. А ми хотіли зберегти це мислення управителя, управителя чиєїсь власності.
Слава Богу. Так.
І це зовсім інше, ніж бути управителем своєї власності. У нас статус власників, які мають обов'язки управителя.
Так. Власників.
Ми цим володіємо.
Добре сказано. І для власників це інше мислення. Коли ви чимось володієте, ви будете ставитись до цього не так, як інші.
Ми співспадкоємці з Христом Ісусом, і Він призначений за спадкоємця всього. А ми співспадкоємці з Ним.
Слава Богу. Так.
Ми володіємо цим.
Так.
І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано, так?
Ми з братом Денісом повернемось за хвилину. А тепер можете радісно вигукувати «Хвала Богу!» Амінь.
Дозвольте мені прочитати дещо з нової книги Деніса Берка «Насичене життя». Це істина з Писання. Істина з Писання полягає в тому, що Бог вже явився. Він вже пообіцяв і забезпечив більше, ніж ми можемо попросити чи подумати. Він послав Ісуса, приготував стіл з усім, що нам потрібно, щоб жити багатим, насиченим життям, і навіть замовив для нас місце з нашим ім'ям на ньому. Ми більше не чекаємо на Бога. Він чекає на нас. Вечеря готова. Будемо їсти. Амінь.
Амінь.
Це насичене життя. Наше життя насичають не речі. Наше життя насичується Богом. Він мій пастор, тому в недостатку не буду. Я не буду в недостатку не тому, що у мене багато всього. Я вийшов на такий рівень, де потреба з'являється тоді, коли я вже щось маю.
Вірно.
І що більше він додає мені, то більше я кажу: Ісусе, я, знаєте, машина, на якій я їжджу, літак, на якому я літаю, одяг, який я ношу. Я просто думаю, Бог любить Кеннета.
Алілуя.
І Писання говорить, це викликає подяку Богові.
Так, вірно.
Ви благословенні не тому, що ви багаті. Ви багаті, тому що ви благословенні.
О, так.
І ви починаєте пізнавати таке багатство, бо саме тоді ваша душа процвітає. І решта вашого життя починає процвітати. І в будь-якому випадку я раджу вам ще раз переглянути ці передачі. Це принесе вам користь. Божа благодать – це його всеохоплююче бажання ставитись до вас так, наче гріха ніколи не було. Так, наче ви ніколи не зрішили.
Мені це подобається.
Ніколи. Амінь.
Слава Богу.
Він стер всі ваші переступи заради себе. І я запитав: Господи, Ти сказав, що зробив це заради себе, а я думав, що Ти це зробив заради мене. І він сказав: Ні, це заради мене, тому що у наступному вірші сказано: Пригадай-но мені. Він говорить: Ти хочеш пам'ятати якісь погані речі про своїх дітей? Я відповів: Ні. І він сказав: Тоді, будь ласка, припини нагадувати мені про свої. Амінь. Хвала Богу. Отче, ми молимося і дякуємо Тобі за наших партнерів.
Так.
Хвала Богу. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і перегляньте всі передачі, які ви пропустили. До зустрічі завтра. Це Кенет і Вікі. Кенет і Вікі. Слава Богу. Так, це Кенет і чоловік Вікі. Як же його звати?
Так.
Пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
І прийдуть всі благословіння ці, і виповняться на тобі, якщо будеш слухати голосу Господа Бога твого. Деякі люди не очікують від Бога, що Він їм багато дасть. Вони довіряють йому в тому, що Він їх годує і одягає, але не дуже добре. Якимось чином у нас склалася думка, що Він не зробить набагато більше, ніж прикриє їхні спини лахміттям і поставить боби на стіл. Але не так Ісус сказав у шостому розділі Євангелія від Матвія. Бог хоче робити набагато більше, ніж просто сповнювати наші основні потреби. Він хоче рясно благословляти нас. У першому посланні до Тимофія шість сімнадцять сказано: Він дає нам все щедро для задоволення. Бог – це люблячий Отець. Він отримує велике задоволення, благословляючи своїх дітей. Щодо нас він проявляє більше, ніж щедрість. Але нехай вас це не турбує, він може собі це дозволити.